Якщо маєте лаваш і жменю фаршу, обов'язково приготуйте. Це чебуреки з м'ясом та сиром в духовці. Це так смачно, вони так понадувалися. Ну, я не знаю, чи це можна назвати чебуреком, але вони виходять класні. М. Зверху вони такі хрупкі, а всередині, ой, це дуже смачно. п'ятсот грам м'яса у мене бедро курки, перекрутила через м'ясорубку, разом перекрутила одну цибулину і два зубчика часника. Сіль, перець, трохи паприки, вливаю сто мілілітрів води і добре все перемішую. Але мені хочеться сюди додати сто п'ятдесят грам сиру. А далі тортілья або лаваш, ложка фаршу. Викладаю на одну сторону, так добре розрівнюю, виделкою збила одне яйце і ось так по краях змазую, другою стороною накриваю, виделкою ось так прохожуся, ось так формую всі чебуреки, викладаю на деко. Відправляю в духовку сто вісімдесят градусів на хвилин тридцять. Має так гарно зверху зазолотитися, ну і фарш має приготуватися всередині. З цієї кількості фаршу у мене виходить вісім штук. Це вже друга партія, добре змазую яйцем і знову випікаю. Обов'язково спробуйте приготувати. Дітям до школи або просто собі на обід, ну це дуже смачно.